Нітрати – вічне питання, корисні чи небезпечні? І я вам скажу і так, і не зовсім. Тому що е, багато людей не вживає овочі і фрукти через наявність в них нібито нітратів, особливо в осінні-зимові періоди, цим самим значно ускладнюючи свій стан організму та вбиваючи імунну систему, боячись того, чого не варто боятися. Все ж таки нітрати в невеликій кількості беруть участь в утворенні азоту, що впливає на синтез власного білка та транспортацію кисню по організмі. Тому споживайте фрукти й овочі в задоволення. Якщо маєте бажання, замочуйте їх в соді. Але знайте, що зайві нітрати виводяться з організму з допомогою клітковини. Чим більш насичений ваш раціон клітковиною, тим менш небезпеки чинять вам нітрати.